За рік Великої війни Прикарпаття стало надійним тилом для української армії, адже громади намагаються сповна задовільнити потреби бійців на передовій.
Наші льотчики, так? Ми сьогодні приблизно їм близько 20% віддаємо коштів на їхні потреби, тобто які вони сплачують податок на доходи фізичних осіб. Ми з ними домовилися з всіма військовими частинами про те, що ми 20% даємо як субвенцію, і вони можуть використати на свої потреби. Які потреби є? Це ремонт, наприклад, казарм, для того, щоб люди могли бути в належних умовах. Вони можуть щось закупляти. Наприклад, місто не може купляти, скажімо, дрони, які мають певну особливість, так? Тобто це військового призначення. Ну і при всій повазі місто не може купити там військову вантажівку або щось інше. Тому можете врахувати, що це немало, небагато. За минулий рік це порядка 45 мільйонів. Цього року це, напевно, буде сума близько 60 мільйонів, які ми віддамо як субвенцію.
Ефективній підтримці воїнів підпорядкований благодійний фонд. Його створили на початку масштабного російського вторгнення. Прикарпатцям, які зі зброєю в руках захищають Україну на фронті, уже доправили автомобілі, дрони, тепловізори, військову амуніцію та аптечки на понад 25 мільйонів гривень. На передовій немає маленьких потреб, каже Володимир Молдавчук. У мирному житті він керує Переріслянською тергромадою, а на фронті бойовий медик першого добровольчого мобільного шпиталю.
Сьогодні зателефонували і прямує обладнання вартістю 20 тисяч євро на операційні для передової з Польщі. Перебуваючи на цій ротації, я був на напрямку Соледар і побачив, що там є потреба саме в такому обладнанні. Нам допомогли госпітальєри з таким обладнанням, але воно потрібно. І тому зробив замовлення своїм друзям, знайомим в Польщу, і вони допомагають там якраз саме з цим обладнанням.
Втім, допомагають на Прикарпатті не лише військовослужбовцям, а й внутрішньо переміщеним людям. Івано-Франківщина уже прийняла понад 150 тисяч евакуйованих українців. З відкритими обіймами звітує АМУ. Тут приймають і релоковані підприємства.
Громади Прикарпаття, всі 62 без виключення, дуже плідно працювали над економічною складовою і релокували, точніше, дали прихисток, дали можливості для релокації понад 75 підприємств, які сьогодні працюють. І коли ми говоримо за наповнення бюджетів і розуміємо, що це дорівнює видатків на військо, то це ключова ніша, яку ефективно виконує орган місцевого самоврядування на Прикарпатті.
Робота в тилу, кажуть в Асоціації міст України, триватиме аж до перемоги, а далі працюватимуть над післявоєнним відновленням держави. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.